Вітаю, друзі, це Садок Вишневий. Ми з Олександром Новохатським. Олександр, вітаю. Сьогодні хочемо поговорити про тему, яка, я думаю, зацікавить усіх. Це мобілізаційний потенціал Російської Федерації в контексті демографічних проблем.
Українських проблем чи російських проблем?
Російських демографічних проблем.
Угу. А що там є проблеми з демографією?
Є проблеми. Значить, насправді, от що, яке я хочу зробити підведення. Я хочу пригадати всі тези і аргументи з боку наших експертів, які мають якийсь або проросійський, або лівацький такий слід. І вони завжди нам, як в аргумент, говорять про надзвичайно потужний мобілізаційний потенціал Російської Федерації. Він не вичерпний, нескінченний, і вони всі відштовхуються від цифри в 140 мільйонів, 142 чи 145 мільйонів. І нас лякають цією цифрою 140 мільйонів.
Ну, якщо відкинути жінок, дітей, старих,
Значить, я не... Так, зараз в інтернеті вже починає гуляти дуже цікава інформація. Я не полінувався, трошечки подивився статистичні дані. Значить, цифра в 142 мільйони – це кількість мешканців або жителів Російської Федерації станом на 1991 рік, тобто це під час СРСР.
ну, у нас тоді теж було 52 міля, да.
152 мільйони. Так, 52 мільйони.
А скільки зараз?
Станом на 13 рік, тепер ми переходимо до України. Станом на 2013 рік наші комуністи Петро Симоненко говорили про геноцид, про те, що у нас депопуляція мінус 7 мільйонів, тобто нас 45 мільйонів з 52. Станом на 2013 рік. Я склав невеличку пропорцію і порівняв, якщо взяти Росію 142 мільйони, і от наших 7 мільйонів втрат, це приблизно у них 19,5 мільйонів, майже втричі. Тобто, якщо брати такі пропорції, це, безперечно, не науково, це дуже так, скажімо, натягнуто, але я зараз обґрунтую, що це насправді неточна пропорція, тільки в інший бік. Ми можемо говорити про те, що Російська Федерація втратила значно більше населення, ніж ми.
Ну, добре, їх не 140, а 120.
Станом на 2013 рік, значить, які зараз представляють дані, що в 2011 році росіян було 89 мільйонів, насправді, 90 мільйонів. 90 мільйонів. Хоча, якщо взяти і скористатися українськими темпами депопуляції, коли ми втратили 7 там, з чимось мільйонів, то, ну, в принципі, в Росії мало би стати 122 мільйони. 122. Але от інші джерела кажуть, що не 122, а 89 чи 90 мільйонів. Є дуже такі, якби для нас оптимістичні цифри, що їх насправді взагалі там 60 з чимось мільйонів, а 20 мільйонів там тільки це
Є 20 мільйонів мігрантів.
мігранти з Середньої Азії. Плюс, да, 60 плюс 20, отак кажуть, що їх там 60 плюс 20.
Угу.
Насправді, російські патріотичні кола піднімали, значить, це питання, говорили про геноцид русських в Росії, що вони, значить, вимирають, вимираюча нація. І люди, які живуть в Москві, тепер ми переходимо до якихось практичних речей. От у нас в Україні інколи лікуються люди з Російської Федерації, з Москви. Я кажу, от, то...
Вони останній рік в нас постійно лікуються.
Ні. От 5-6 років назад у дружини з Москви лікувалася людина, якій там 60 чи 70 років.
<laughs>
І сказала, що в Москві 50%, як вона сказала, чорних. Тобто вихідців з Середньої Азії, таджиків, там, азербайджанців, ще когось.
Ну, так.
І так далі. А як у нас добре, що у нас тут, значить, білі люди говорять українською мовою, тому що це Вінниця, значить, і так далі. А у них вже не почути русского язика не слышно, тому що невідомо, які там наречія. Ось. І головне, що так, абсолютно вірно.
При цьому борються вони чомусь з Україною.
Це таке, це інше питання. І за прогнозами, значить, певних людей вважається, що там до 2050 року в Росії будуть жити переважно мусульмани, і це вже давно буде, далеко буде не там слов'янська країна, і вона вийде. В принципі, насправді, це дуже правильно, що збірна Росії з футболу, вона тепер, ну, в чемпіонаті Азії, не в Європі, не в чемпіонаті Європи буде приймати участь, а в чемпіонаті Азії.
В Середній Азії. Угу. Ну, тут, як на мене, все логічно, тому що війна з Україною виснажить рештки потенціалу так званих білих людей, да? Абсолютно нормально.
Дивись,
Вони самі собі обрали долю.
я ще скажу кілька аргументів з медичної сфери, а потім, можливо, ти щось знаєш з інших сфер, з військової сфери. Значить, вперше про депопуляцію, демографічну кризу я почув в 1996 році на четвертому курсі медичного університету, коли професура цього університету, ну так, десь пошепки, а десь публічно говорила про дуже серйозну демографічну проблему. І вони казали, що намічався перепис населення. Він у нас відбувся 2001 року. А це був 96-й рік, і вони казали, що невідомо, чи Україна наважиться на перепис населення, тому що темпи депопуляції дуже жахливі, і передусім мова йде про південно-східний регіон України, індустріальний регіон. І лідером в цьому всьому процесі, на думку тих людей, які це все поширили, це кафедра хірургії, онкології, вони казали, що це Запоріжжя. Запорізька область, Запоріжжя. Вони демонстрували найвищий рівень депопуляції. Це все пов'язувалося з деіндустріалізацією, з тим, що люди бідніють, що вони, значить, не мають засобів виробництва, засобів для існування. Але потім ми якось зрозуміли, що, в принципі, східний регіон, Дніпро, Запоріжжя, Донецьк, вони заможніше куди живуть, ніж Тернопіль, Івано-Франківськ, там, Волинь і так далі.
Ну, індустріалізовані регіони завжди.
Так, тобто насправді, я чому підняв це питання? Тому що насправді питання депопуляції не пов'язано з матеріальним чинником. Це не матеріальний чинник.
Абсолютно.
Не матеріальний чинник. І я проводив свої власні такі якісь там спостереження, аналіз і зрозумів одну просту річ, що та частина українців, яка спиралася на традицію, на село, на город і на релігію, вони не так демотивувалися, не втратили бажання жити.
Угу, угу.
Оце ключовий момент. Депопуляція пов'язана в основному в південно-східних регіонах з відмовою від життя. Відмова від життя проявлялася у наркоманії, в алкоголізмі, в якійсь безбашеному стилі життя, криміналізація життя, непотрібні ризики і так далі. І це є ключовою причиною депопуляції в південно-східному регіоні або в тих мікрорайонах Львова, Вінниці чи Києва, де проживали люди ідеї, люди, які ходили на завод, і завод для них був сім'єю, головною сім'єю.
Угу. Ну, не сім'єю, скоріше гуртожитком.
І, але це був сенсом їхнього життя. І коли і завод прикрився, і він перетворився на якісь з цехів, стали ангари для зберігання якогось там зеленого горошку, ну, умовно кажучи, чи магазини почали створюватись, вони це не могли прийняти і пережити.
Угу. Угу.
Вони втратили сенс життя. Причому я хочу сказати, що не всі вони з розвалом СРСР стали бідними. Я досліджував цей момент. Половина, 50 на 50. 50 стали скоробагатьками і дуже заможними людьми, і їх уже немає в житті. Вони закінчилися, вони вимерли. Причому вимерли до внуків, я підкреслюю цей важливий момент. Це не вимирання від старості.
Отже, ти хочеш мене наштовхнути на думку, що Росія в своїй більшості відмовилась від життя і саме тому пішла війною на Україну?
Дивись, ми потім до цього підійдемо питання. Я <laughs> хочу поки що...
Такий собі акт самообнулення, да?
Ні. Я поки що хочу зафіксувати важливий момент, що ці люди, які нас лякають мобілізаційним потенціалом Російської Федерації, відштовхуються від цифри в 140 мільйонів, ну, м'яко кажучи, вони некомпетентні і панікери, і вони дуже сильно дезорієнтують українське суспільство. Я не схиляюсь до якихось там цифр міфічних, що росіян залишилося 40 мільйонів, там, наприклад. Ні, їх насправді багато, більше, ніж нас, так це точно в 3 рази. Але, принаймні, треба розуміти, що питання депопуляції, вони були дуже серйозними і не потрібно прибільшувати значення ворога. Його не треба применшувати, але не потрібно і прибільшувати.
Ну, давай я тобі тепер з точки зору військової організації і бойового застосування поговорю трішечки. Питання в тому, що в російсько-людожерській практиці використовувати людей як трудовий ресурс, витратний матеріал або якусь виробничу потужність. Тобто люди в російсько-людожерській системі – це засоби для виробництва.
Угу.
В даному випадку ми розглядаємо можливість використання цього ресурсу для війни, тобто для інструменти, вони інструменти для вбивства. Отже, для того, щоб вони були інструментами для вбивства, їх треба відповідним чином навчити чи довчити, злагодити в один механізм, оснастити, ну і підтримувати якусь на якомусь рівні оцю спроможність вбивати. Вартість одного юніта оцього вбивчого десь біля 2000 євро навіть для Росії. Одного. 2000 євро. Ну, окей, нехай буде 2000 доларів.
Для простоти. Отже, один батальйон, 600 людей, 120 тисяч, так? Чи 1 200 000? Мене з математикою не дуже.
Ну, далі, далі. Давай.
Шалені цифри витрат. Більше того, питання ж в озброєнні, чи є воно, чи його нема. Ефективності того озброєння. І, звісно, вони можуть набрати 2 мільйони людей, які готові там або вбивати, або бути вбитими, але їх нема в що вбрати, чим нагодувати, чим озброїти. І можна, я думаю, що в них ще лишилися потужності по виробництву цих держаків для лопат, пофарбувати їх в чорний колір і видати кожному, і послати на убій для того, щоб ми витрачали набої на оце все діло. Але набої в нас не закінчаться. Набої не закінчаться. І на сьогоднішній день в мене таке враження, що нас використовують у ролі такої м'ясорубки чи що, якогось агрегату, який перемелює оцю всю масу.
Дивись, да, перемелюю. А тепер можна, я зупинюся, чи ти ще щось хочеш договорити? Для того, щоб повернути до...
Для того, щоб працювати з питаннями кількості, які переходять в якість, має бути система, яка з трудових ресурсів робить озброєних солдатів. В Росії така штука відсутня. Але вони дують щоки, імітують, що вона в них є. Більше того, вони звітують про те, що вона в них є, насправді її немає.
Дивись, машини, яка перетворює, або інструменту, який перетворює цивільну людину у військову, у Російській Федерації, ну, майже немає, скажімо так, нема чим десь і навіть одягати інколи, ніж там озброїти, вчити і так далі. Але мобілізаційний потенціал, тепер ми вже можемо говорити, він у них абсолютно залежний від відчуття безвиході. І у них є кілька мільйонів людей, які не вписалися в структуру російського життя, вони живуть з відчуттям безвиході. Накласти на себе руки вони не хочуть, не можуть психологічно, але віддати себе в жертву і загинути як воїн, це вони з задоволенням приймуть цю пропозицію.
І обміняти себе на шубу.
І тому вони вважають цю пропозицію абсолютно пристойною і прийнятною. Ті, хто вважали неприйнятною, їм дали можливість виїхати в Грузію, в Казахстан, в Прибалтику, ще кудись, вони собі поїхали, і їм не перешкоджали це робити, щоб вони не тут баламутили в Росії, не тут, а в Росії не баламутили тут цих, хто бажає це зробити, не збивали їх з толку, з пантелику.
Ну, якось так, да.
Тому це насправді важливий чинник мотиваційний. Наступне питання. Інститути, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, які займаються вивченням психології і ментальності народів Севера, зокрема, русского народу. У мене теж є закралася підозра, що вони чітко розуміють, що частина населення в Російській Федерації не вписалася в економіку Росії, в її новий світогляд, і вони себе відчувають непотрібними, але накласти руки самі на себе вони не хочуть, не можуть.
Ну, по-перше, гріх, по-друге,
Да, так. Ну так. Але вони готові до самоутилізації під хрести, звання героїв і під...
лінька. <laughs>
Ти зверни увагу, як вони сміливо, відкрито в повний зріст йдуть в атаку. Як ну, йдуть на самоліквідацію.
Так.
Цілком можливо, що наші західні партнери хочуть вибити цей потенціал
За рахунок українців.
за рахунок України у Росії. Але ну, не бачиться так, як насправді все, до речі, все, що ми говоримо з тобою, дуже вписується. Вписується, тому що Путіна спровокували на мобілізацію, він тримався до останнього. До останнього тримався, він не хотів цієї мобілізації, він не хотів використовувати цей потенціал.
Ти ще скажи, що Путін війни не хотів.
Ні, він то хотів війни, але він хотів це зробити красиво, професіоналами і всім показати, наскільки професійна, якісна, невеличка російська армія.
Але маленьку переможно. <laughs>
А що вже буде, якщо мобілізувати 2 мільйони, які готові за звізду героя йти повним зростом на, ну, поміняти.
Поміняти себе на шубу. Чи на пачку пельменів.
Так. Що вже буде тоді? Тому він цю загадку хотів залишити, ну, такою загадкою, прихованою, цей потенціал. Його примусили це зробити, і він це зробив. Отут його притиснули до стіни. Ну, реально, з цією мобілізацією. Він не хотів її робити. І ми бачимо, що все робиться для того, щоб витягнути оцей мобілізований потенціал на окупованій території, для того, щоб отримати легітимність на їх утилізацію. Чомусь США не хочуть займатися цим в казармах в Курській, Білгородській, Воронезькій, Пензенській областях. Хоча можна і там цим займатися. Ну,
Ну, США говорять, що це війна, яка від них далека і не загрожує їм нічим, окрім репутаційних збитків.
репутація. Репутаційні, да, погоджуюсь.
Вони говорять про те, неодноразово, до речі, що це проблема Європи і що Україна має бути на попечительстві Європи.
Ну, якщо вони вже ж кажуть, що...
Ну так. Більше того, вони ж її використовують з виховною метою. Французів. Французи ж переможці в Другій світовій війні.
<laughs> Ну, якби да.
Переможці. Так. Німці то казали, що і вони нас перемогли, типу, з знаком запитання. Але там є британці, французи, італійці, іспанці, члени НАТО і так далі.
Угу.
Там Греція ж у нас теж, по-моєму, член НАТО.
Да.
От, то чому б їм якось трошки не тонізуватися, не прийти в тонус і не попрацювати для фронту, для перемоги, десь можливо, і дати свої загони.
І Туреччина.
Ну, це, в принципі, головна претензія республіканців до європейців. Що вони...
Отже, від демографічної кризи ми перейшли до кризи республіканців.
Ну, це таке, да.
<laughs>
Це теж потрібно. Я просто от хочу сказати, що насправді це важливий момент, який у нас взагалі не обговорюється.
Насправді в нас має бути обговорення того, як перемогти Росію, а не вийти просто тупо на кордони там від якогось року.
Ні, дивись.
Причому, дивись, за рік змінилася риторика. Раніше говорили повернутися в 23 лютого 22 року, а на сьогоднішній день вже риторика вийти на кордони якогось 91-го року.
Дивись, ми ж тут не виходимо зараз на кордони в цій розмові 91-го року, а ми виходимо плавно на четвертий чинник залякування і демотивації, деморалізації українських військових і українського суспільства. Хоч давай повторимо всі три чинника. Це ядерний удар, це корейський сценарій, це трампійське крило, три чинника, і четвертий чинник – це мобілізаційний потенціал Російської Федерації, який від 140 мільйонів вони можуть там...
Угу. Мобілізаційний потенціал.
Нам же ж лякали 20 ордою в 25 мільйонів, якщо я не помиляюсь. В вересні місяці казали, що Росія може поставити під ружо 25 мільйонів.
Під ружжо.
Ну, але якщо Росії всього 75 мільйонів, то вона не може поставити ні 25, ні навіть ні 10.
Тобі скажуть невиправні оці люди, які не можуть розрізнити добро і зло, вони тобі скажуть, ну це ж однаково більше, ніж може Україна. А найбільший страх українських військових – це те, що в них, що їм не дадуть добити ворога. Оце найбільший страх справжніх українських військових. Те, що в свій час їм скажуть «стой раз, два», а вони, як воєнні люди, які зобов'язані підкоритися, стануть,
Ну так, я розумію. То тому, ну, дивись, то тоді ситуація виглядає, якщо так розглядати її, вона, ну, виглядає логічно.
оце найбільший страх.
Військові українські хочуть добити ворога для того, щоб ворога не шукати по Сибіру, по Уралах, його треба виманити сюди.
Наші західні партнери теж хочуть послабити серйозно Росію. Як це зробити? Потрібно спровокувати Путіна на мобілізацію, і щоб він сам доставив цих людей в різностроях різних сюди, в степи українські. От. Ну, побачимо. Є речі, які перевіряються виключно практикою.
Будемо жити, будемо бачити.
Так, якщо ми побачимо, що кожен день ми так плавно перейшли з 100-200 вбитих ворогів в травні, в червні, ну такі були статистичні дані, плавно перейшли на 800-1000, можливо, ми перейдемо на 2000-3000 в день.
Угу.
Ну, тоді будемо говорити, що дійсно це великий план по утилізації мобілізаційного потенціалу, але, на жаль, за рахунок українців.
Ну, тоді давай завершувати
Так, будемо завершити.
на цій дуже такій приємній ноті.
Ну, я не знаю, наскільки вона приємна.
<laughs>
Я підсумки тут мета була наступна цього блоку.
Ну, я в лапках маю на увазі.
Нарешті почати говорити про реалії, про те, що мобілізаційний потенціал Росії не є безмежним, навіть якщо відштовхуватися виключно з там населення, не кажучи вже про якісь там мотиваційні чинники. І не потрібно множити оці сутності для залякування. Ми вже четвертий нарахували за сьогодні. Ну так, отакі висновки. Дякую всім за увагу. До побачення. Це був Садок Вишневий.